Як приготувати отаких дебелих карасів без кісточок та запаху? Зараз покажу. Табра — це їхній фільтр, обов'язково удаляйте, щоб не було запаху. І карбуємо. Отак міленько-міленько. Потрібно оці поперекові кісті поперерізати. Отак карбуємо. Аж воно хрумтять ці кісточки, отак. Ловенька книжечка. Ви погляньте на цю книжечку. Опа. Туди буде попадати олійка і їх висмажувати. Гарненько посипаємо. Запам'ятайте, риба дуже полюбляє сіль та перець. Уже працює. Беремо базилічок та петрушечку. І отак натираємо рибку. І погляньте, в чому я буду її панірувати. У манці, у манці. Оце ляпота, красота, колір. Золото. Отакі дебели. Він он, погляньте, який хрумкий. Та ви що, в манці.